Стресові ситуації трапляються в житті кожного з нас. Але чому не кожен стрес викликає хвороби або онкологію? Тому що зміни в тілі, які ми називаємо хворобами, пухлинами, виразками, викликає не просто психологічний стрес, а біологічний конфлікт. Чим же ж, власне, відрізняється біологічний конфлікт від психологічного? В першу чергу тим, що він виникає в ситуаціях, які є для нас неочікуваними, тобто вони застали нас зненацька, ми не знаємо, як діяти в цих ситуаціях, в нас немає готового рішення, в нас немає алгоритму дій. По-друге, в ситуаціях, які ми сприймаємо як негативні або драматичні, на основі наших цінностей, установок, переконань, страхів, досвіду, знань тощо. І по-третє, в ситуаціях, які ми переживаємо ізольовано, наодинці з собою, ні з ким не ділимося своїми переживаннями, своїми емоціями. І за цих трьох умов виникає біологічний конфлікт, нагадую, біологічний, який викликає зміни на рівні психіки, на рівні мозку і на рівні органів одночасно. До прикладу, звільнення з роботи – це завжди неприємно. Але коли людина здогадувалась про це, вона підготувалась до цього, психіка адаптується. Коли ж її викликають і без попередження кажуть, вас звільнено, це може стати шоком і запустити біологічний конфлікт. В такій ситуації вегетативна нервова система автоматично запускає зміни на рівні психіки, мозку і органу для того, щоб допомогти людині адаптуватися до втрати ресурсу, який забезпечував стабільність, виживання, безпеку на біологічному рівні, на рівні тіла. Тіло завжди діє на нашу користь, навіть якщо ми цього і не розуміємо. Залишайтесь, і я покажу вам, як працює його біологічна логіка. І замість страху ви отримаєте знання, які трансформують не лише ваше здоров'я, а і ваше життя.